Словенія запроваджує денний ліміт на прийом біженців з країн Близького Сходу. Тепер на терени цієї балканської країни зможуть потрапити тільки 2,5 тисячі біженців на день. Про це повідомили у словенському міністерстві внутрішніх справ. Про те, чому, власне, Словенія стала черговою транзитною країною для біженців, дивіться в нашому сюжеті.
Ще одна балканська країна, а саме Словенія, вирішила обмежити доступ мігрантів на свою територію. Це сталося після того, як влада Угорщини закрила зелений коридор на кордоні з Хорватією, і натовпи біженців з Близького Сходу ринули в Словенію, щоб потім звідти перебратися до Австрії та Німеччини. Про введення денного ліміту, за яким щодня передбачено приймати не більше 2,5 тисяч людей, повідомив речник Міністерства внутрішніх справ Словенії Бостян Шефич. Хорватія попросила нас пропускати по 5 тисяч мігрантів на день. Але з іншого боку, ми маємо також прохання і від Австрії, яка каже, що не здатна приймати більше 1,5 тисячі мігрантів на день. Тож ми не можемо дозволити, щоб на нашу територію в'їжджало більше втікачів, ніж виїжджало. Найближчим часом, можливо, навіть вже за 10 днів, у нас буде 35 тисяч мігрантів, а це просто немислимо. Через запровадження щоденного ліміту на кордонах вже зібралося багато біженців. За офіційною інформацією, Словенія прийматиме мігрантів до тих пір, поки залишатимуться відкритими кордони з Австрією і Німеччиною. Зараз у цій балканській країні втікачів реєструють згідно з правилами ООН та Європейського Союзу, і вже після цього їх автобусами перевозять до Австрії.